Аніж змінний календар. Це просто вихідний, державне свято, старих гріхів не скинутий тягар. Нам Бог дарує більше 300 днів. Ми маємо честь багатством володіти і серед всіх життєвих віражів будуємо маршрут, як далі жити. Сьогодні час підбити результат. Звіряючи з писанням власні плани, нам не дано вертати час назад, бо вічність вже стоїть не за горами. А що для тебе значить Новий рік? Як часто ти міркуєш про майбутнє? Не варто ждати з неба дива змін, якщо Ісус у серці не присутній. Турбот земних не зменшить календар, і більше часу в дні твоїм не стане. Прийми цей рік як справжній Божий дар, можливість жити в правді без обману.